І так, ендоскопічна підтяжка. Зараз ця операція вважається таким величезним трендом. Дуже багато до мене на консультації переходять саме за цією операцією. І що я роблю? Я дуже багатьох відмовляю, бо є прямі покази до цієї операції. Ця операція більш молодому пацієнту. Якщо у вас класний тонус шкіри, якщо у вас немає надлишку шкіри, надлишку ваги, якщо у вас немає сильно глибоких зморшок, то ця операція вам підходить. А якщо все ж таки у вас є велике провисання, брилі, опускаєте голову, підвисають щоки, якщо у вас уже складочки біля козелочків ушей, якщо у вас уже тут надлишок тканин, то ендоскопічні підтяжки не принесуть вам результату, а навпаки зароблять дефект вашому обличчю. Коли ми підтягуємо обличчя, яке має надлишок шкіри, і не видаляємо шкіру, вона десь збирається, ну це логічно. І десь збирається вона, це в цих ділянках, в цих ділянках будуть складки. Якщо ви думаєте, що ці складки кудись отак дінуться, ви помиляєтесь. Все ж таки, шкіру треба зайво видаляти. Бувають молоді пацієнти, яким треба робити вже відкриту підтяжку, а є буває більш старші пацієнти, яким я можу ендоскопічно підтягнути. Тому на консультації ми це визначимо, але більшості людей я, на жаль, відмовляю в цій операції.